На Закарпатті у вимаганні та одержанні хабара підозрюють посадовця обласного бюро судово-медичних експертиз. Як повідомляє Закарпатська обласна прокуратура, слідством встановлено, що підозрюваний вимагав і одержав тисяча двісті доларів. За ці кошти обіцяв громадянину вплинути на результати експертизи щодо ступеню тяжкості тілесних ушкоджень, отриманих потерпілими внаслідок Д Т П. Чоловік дав зрозуміти, що за хабар питання фальсифікації висновку експерта буде вирішено позитивно і тяжкість одержаних травм буде суттєво занижено.
Посадовця затримали на гарячому е, при одержанні усієї суми хабаря. За місцем його проживання і в службових приміщеннях правоохоронці провели обшуки, за результатами яких вилучили майже тридцять п'ять тисяч доларів США, понад п'ять тисяч євро, триста вісім тисяч гривень та сто шістдесят вісім тисяч угорських форинтів, а також мобільні телефони і службову документацію. Наразі фігуранту обрали запобіжний захід – це тримання під вартою з можливістю внести заставу. До суду також подано клопотання щодо відсторонення його від посади і накладення арешту на вилучене майно. Наразі досудове розслідування триває.